Підготовляв резинки, міняв усе.
Ну,
Окна протирав, щоб чітко все було.
Ясно. Отакий, колеги, у нас льон. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Фотографії є на 99 з копійками, 99, 97, щось таке. Це у нас є замовлення, партнеру відправляємо вже в понеділок, бачите? Ідеально. Дякую.
Красивий.
Отлично. Сам би їв би. Дружина каже, я купляю. Я кажу, дружині, я тобі привезу. Уже рік везу, вже рік везу.
А ти після Японії.
Доброго дня, шановні українські аграрії. Ви бачили, заробляємо льон, заробляємо віку зараз, зараз на зараз. Кому потрібен льон, будь ласка, звертайтеся на насіння. Якраз час його сіяти, буде все класно. Виробляємо якісно і для себе, зрозуміли? А що це, що? А, Віка? Віка потім. Віку я вже показував. Так що, кому потрібно, колеги, будь ласка, звертайтеся. Завод дуже потужний і дуже якісно може робити ваше насіння, на ваше, наше насіння. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам.